Цьогоріч на Інгульці місто провело масштабне оновлення мереж тепловодопостачання. Зношена система потребувала негайної модернізації. Південна і північна частини водогонів найбільше постраждали після підриву ворогом Каховської дамби.
Наші труби стояли півроку порожніми, а це корозія плюс гідроудари через ракетні враження, через блекаути. Найбільше всього постраждали крайні точки системи, крайні підйоми системи, можна так сказати. Це Тернівський район і це Інгулець, тобто північ і південь. Тому тут робот проводиться, ну, найбільше. Тут такі роботи проводяться вперше вообще з часів будівництва цих мікрорайонів. В Тернівському районі майже там вісімдесят процентів відсотків робот виконано, і зараз вони завершуються. Це стосується і тепла, і води, з урахуванням селищ Тернівського району. Також дуже великі роботи проводяться на Інгульці по воді. Ну, майже все закінчено. Також великий обсяг робіт і в Тернівському району, і в Інгулецькому на кінцівках системи робиться і по теплу. Також таких робот не проводилось з часів будівництва мікрорайонів. Роботи йдуть за графіком. Тобто через місяць нормально повинен початися опалювальний сезон. Ці труби проводить комунальне підприємство «Тепломережа». Завдання вчасно включити систему, включити дома. Благоустрій вже буде проводитись у листопаді.
Надійність водопостачання на житломасиві Інгулець забезпечить нові поліетиленові труби великого діаметру на ділянці в понад один кілометр.
Це ще один етап щодо стабільного водопостачання мікрорайону Інгулець. За підтримки Червоного Хреста, за підтримки міської влади було прокладено ще один водогін, який додатково подав воду до п'ятиповерхових забудівель, що стабілізує проходження сталого опалювального сезону. Та і у літній період мешканці Інгульця відчують дуже, дуже вагому підтримку щодо, щодо постачання питної води, тому що трубопроводи стоять нові, схема наразі працює згідно до проєктних рішень.
В межах підготовки до зими веде заміну труб комунальне підприємство «Кривий Ріг тепломережа». Після заміни цієї ділянки якісне опалення отримують дві сотні житлових будинків, шістнадцять закладів освіти.
На даній ділянці проводиться заміна підрядним способом ділянки трубопроводу траншея тисяча двісті метрів, а трубопровода дві тисячі чотириста метрів. Цей трубопровод запитує два квартали Інгулецького теплового району, другий і четвертий. Там знаходяться сорок шість будинків, два дитсадочки, школа, ну, інші соціальні об'єкти. Загалом з восьми з половиною кілометрів запланованих ми більше семи кілометрів вже зробили.
Е, Планується до початку опалювального сезону все зробити, заповнити, зробити гідравлічні випробування і включитися своєчасно.
Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.